Вправа триста шістдесят дев'ять. Знайди значення виразу найзручнішим способом. Ну що ж, давайте дивитися. В першому завданні у нас чотири дев'ятих, що множиться на п'ять сьомих, що множиться на дві цілих одну четверту. Ну що ж, запишемо тоді мішане число у вигляді звичайного дробу. Записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, чотири дев'ятих, що множиться на п'ять сьомих, що множиться. Так, два помножити на чотири – це вісім, плюс один – це дев'ять, це буде дев'ять четвертих. І це дорівнює. Давайте ми чотири дев'ятих помножимо на дев'ять четвертих, бо цей добуток дорівнює одиниці. Записуємо тоді, що чотири дев'ятих множимо спочатку на дев'ять четвертих, тоді вже помножимо результат на п'ять сьомих залишається. І це дорівнює. Ну що ж, чотири ще раз по члену скорочується, і дев'ять, чисельник і знаменник скорочується, добуток у нас буде дорівнювати одиниці. один, що множиться на п'ять сьомих, це буде дорівнювати п'ять сьомих. Ну що ж, переходимо до другого завдання. п'ять цілих дві третіх, що множиться на чотири п'ятих, що множиться на три сімнадцятих, що множиться на п'ять. Ну, гаразд, давайте запишемо п'ять цілих дві треті у вигляді звичайного дробу. Записуємо тоді, що це дорівнює. п'ять помножити на три – це п'ятнадцять, плюс два – це сімнадцять третіх. Що множиться, записуємо на чотири п'ятих, що множиться на три сімнадцятих і що множиться на п'ять. І це дорівнює. Давайте групувати сімнадцять третіх і три сімнадцятих. Отже, записуємо, це буде сімнадцять третіх, що множиться на три сімнадцятих, ну і що множиться на добуток чотири п'ятих, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, сімнадцять третіх на три сімнадцятих, якщо помножити, все поскорочується, добуток буде дорівнювати одиниці. Записуємо це один, що множиться. Ну а зараз записуємо у чисельнику чотири, що множиться на п'ять, а у знаменнику буде п'ятих. Ну що ж, на п'ять і чисельник, і знаменник скорочуємо. Тоді п'ять, що ділиться на п'ять, це один, п'ять, що ділиться на п'ять, це один. То у нас буде один, що множиться на чотири і ділиться на один. Це буде чотири перших або просто чотири. Є. Другий добуток ми знайшли. Переходимо до третього завдання. одна ціла вісім дев'ятих, що множиться на одну цілу дві дев'ятих, що множиться на п'ять, що множиться на дев'ять одинадцятих і множиться на дев'ять сімнадцятих. Ну що ж, записуємо тоді одна ціла вісім дев'ятих у вигляді звичайного дробу. Це дорівнює один помножити на дев'ять – це дев'ять, плюс вісім – це сімнадцять. Записуємо сімнадцять дев'ятих.
що множиться одна ціла дві дев'ятих. один, що множиться на дев'ять, це дев'ять, плюс два це одинадцять дев'ятих, що множиться на п'ять, що множиться на дев'ять одинадцятих і що множиться на дев'ять сімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте групувати. Тоді записуємо, що ми можемо сімнадцять дев'ятих помножити на дев'ять сімнадцятих, помножити, далі одинадцять дев'ятих, так, помножити на дев'ять одинадцятих, ну і весь цей результат помножити на п'ять. І це дорівнює. Переносимо. Так, сімнадцять дев'ятих помножити на дев'ять одинадцятих, все у нас поскорочується, залишиться одиниця, добуток дорівнює одиниці. Далі одинадцять дев'ятих, що множиться на дев'ять одинадцятих, також все поскорочується, добуток дорівнює одиниці. Ну і потрібно помножити на п'ять. один, що множиться на один і множиться на п'ять, це буде просто п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на спрощене множення звичайних дробів. На цьому вправу завершено.